Українці дуже прив'язані до своєї незалежності. Україна стане колись новою Грецією, прекрасне підсоння цього краю, весела вдача народу, його музичний хист, родюча земля колись прокинуться, постане велика культурна нація, і її межі простягнуться до Чорного моря, а відтіля ген у далекий світ. Я вважаю українців найкращими воїнами. Український воїн вірний до смерті. Ми зустріли валки українців, що різняться під кожним оглядом від інших мешканців Росії. Це дуже шляхетна раса. Вони виглядають кріпкіше та краще від москалів і перевищують їх у всьому, де лише може один клас людей перевищувати другий. Вони чистіші, запопадливіші, гостинніші, побожніші та менш забобонні. Хати в Україні чисті і білі, як у Уельсі. За столом українського селянина більша чистота, аніж за столом у московського князя. Після повстання Мазепи російський уряд не перестав нищити привілеїв України. Київ, столиця колишньої держави русів при річці Бористені, є одним з найгарніших і найкультурніших міст Європи, хоч його пограбовано і спустошено до краю. Україна – найродючіша країна у світі. На Харківщині нарід своєю мовою, одягом і звичаями зовсім відмінний від росіян. Хати дуже розлогі, всі будови дерев'яні, вимощені зовні глиною і вибілені. Всередині хат дуже чисто. Земля на Харківщині дуже родюча, куди поїдеш, скрізь багато різного збіжжя, а далі або баштани, або овочеві садки.
Українці є розумні, щирі, щедрі і понад усе цінять свободу. Вони вважають смерть кращою за рабство і тому завзято борються з поляками за свою незалежність. Будовою тіла міцні, стрункі, гарні, а на війні зухвало хоробрі і витривалі. Українці більш великодушні, більш одверті, більш ввічливі, більш гостинні і мають більший торговельний хист, ніж росіяни. Вони, українці, являють живий доказ перемоги свободи над людьми, що народилися в неволі. Войовнича нація козаків зменшується з дня на день. Вона скоро зникне з поверхні землі, так як зникли інші, на яких затяжив російський скіпетр. Козаки не мають нічого спільного з росіянами. Козаки є далеко гарніші, вищі, активніші, зручніші, вигадливіші й особливо далеко чесніші за росіян, менш звиклі до рабства. Вони щирі, відважні і говорять сміливіше. Тубільці, українці Охтирки на Слобожанщині, вороже ставляться до москалів, так що навіть на заїздах не хотіли розуміти по-московському. Побачивши проїжджих москалів, українці-селяни залишають працю, починають співати на їх адресу лайливі і сатиричні пісні в супроводі голосного сміху і довготривалого гомону. Конюшня української поштової стації на 20 коней своєю чистотою і порядком могла б успішно конкурувати з конюшнею шляхтича в Англії. Хата бідного сільського старости також чудова. Кожна найменша річ там була чистенька, в порядку і на своєму місці. Сміття ніде не видно. Після Московщини це для нас було надзвичайно приємною несподіванкою. Я радше обідав би на підлозі української хати, ніж за столом московського князя.
Поборюючи Московщину, треба обов'язково враховувати силу України. Колись незалежна, вона не забула ще, чим вона була. Попри деспотію Московщини, яка душить все українське, ця козацька нація є і далі вільнолюбна. Це був би смертельний удар по Московщині, якщо б Україна знову стала незалежною. Тоді вона відіграла б головну роль у визволенні всіх народів, що тепер стогнуть в московському ярмі. Відраза українців до москалів, їхніх гнобителів, така велика, що це можна назвати ненавистю. Ця ненависть радше зростає, ніж слабшає. Найгіршим словом, яким п'ятнує українець поляка, є безтолковий поляк, тоді як москаль в уяві українця завжди проклятий. Українці дуже погані російські патріоти. Властиві москалям любов і обожання царя є для українців цілковито чужі і незрозумілі. Українці слухають царя, бо інакше не можуть, але його владу вважають чужою і накиненою. Коли ви не хочете образити українця, то не смійте говорити йому про завоювання України Московщиною. Переїжджаючи через Україну, я відчував себе вільним і безпечним, як у першому ліпшому англійському графстві, хоч тоді була війна з Туреччиною. Сучасне українське покоління – це моральний і добре вихований нарід, українські селяни – найкращі хлібороби в цілій Московії, а Україна, з огляду на скарби своєї природи, є найважніша провінція Росії. Вони купують і продають усякого роду крам, не платячи жодних податків, крім невеликого до гетьманської скарбниці. Вони мають необмежену волю займатися яким самі хочуть промислом. Населення України відоме поза її межами своєю вічливістю і надзвичайною чистотою. Вони гарно одягнуті і свої хати тримають скрупульозно чисто. В місті Немирів найбідніша хатина у неба чистіша за найбагатший палац в Москві. Українець є вдумливий, запальний, радо згадує минуле свого народу і кохається у спогадах про героїчні вчинки своїх предків. Коли його спитати, хто він, то відповість з радістю і гордістю: «Я козак».
Україна під оглядом простору рівна королівству, плодовита й щедро вивінувана природою країна, межова стіна між культурною Європою і некультурною Азією. Тепер творить Україна помітну частину великої російської держави. Але як прийшла вона під Росію? Як воно прийшло до того, що незалежні козаки опинилися під московським ярмом? Як це вдалося московітам окайданити козаків, що колись були пострахом турків, татар і поляків? Як це сталося, що місце конституційного, запорученого козакам гетьмана зайняв губернатор? Українці – це нащадки Київської Русі. Будинки українських селян гарні і міцні, ніхто з них не носить лаптів, як у Московщині. Українці вельми інтелігентні, вільнолюбний дух почувається в їх зверхньому вигляді.